Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі про Майнкрафт. Це Богдан. Мене звати Майстер крафту. Це мій канал Майстер крафту.
Всім привіт!
Бодя, добудь дерево.
Добре.
Так, я поки що побиваю траву. О, курка, треба її забити, будь.
Давай.
Так, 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 так.
Так, у мене вже п'ять дровинок. Зараз ще чуть-чуть.
Так, я теж добуду дерево тут трохи. У мене вже курка і пір'їна є.
Добре.
Так. Я добуваю, Бодя, ща.
У мене буде десять дровиняк, і я зроблю собі верстак.
Добре. Так, я добуваю. Так.
Так. О, все, я верстак зробив. Ще я собі скрафчу кірку і піду добуду камня.
Так, хорошо, я тоже сейчас доски зробив, достижение открылось, хорошо. Так, давненько не грав в Майнкрафт.
Я теж.
Так, зробив я верстак. Так. Е... Сейчас я меча зроблю, топора, кірку, лопату і мотигу.
М, Так, я піду, наверное, добуду камня.
Так, о. Іди, а я піду. А я не знаю, можна. А що буде, якщо я черепаху вдарю? А нічого, ладно, я її не буду обіжати, вона така хороша.
Знаю. Угу.
Хай собі повзе. Так. Так, так, так. Ой, Бодя, Бодя.
Ага.
Я кое-що знайшов.
Угу. Ща.
А ось у мене є курка. Так. Бодя, щось серйозно знайшов на якийсь корабель непонятний. Що він взагалі тут робить?
Блін, мене з ігри викинуло. Ща, подожди.
Щас я до нього піду. Бо не хочу туди сам пертися.
Да.
Страшно туди йти. Без Богдана. Так, щас він зайде. Так.
Ой.
Так, так, так. Де ж Бодя? Бодя, ти де?
Щас зайду.
Блін, я в твою яму впав.
Зачем ти в мою яму впав? Я там камінь добуваю.
Так. Ти там ще довго?
Та ні, о, все. Ща загрузка йде.
Я сейчас свиню забив. Так, опыт получив, хорошо.
Андрій,
Такий закат, з- закат сонця такий красивий.
а вже закат сонця? Ща біжу. Подожди мене, будь ласка. Що ти робиш?
Давай, вилазі. Та тебе чекаю, давай бігенько.
Давай, я вилазю вже.
Побігли.
Давай, куда? Туда, наверное.
До корабля, я ж тобі казав, там якийсь странний корабель.
Окей. Давай. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Корабель, серйозно. Надо туда поплити на розвідку. Ти зі мною?
Конечно. Так, поплили. Ти де там?
Окей. Та що, йду, на мене кріпер напав. Тут багато зомбі. А в мене, в мене мало жизней.
Щас я помагаю.
Помагай, помагай.
Так.
Ай, больно в ноге.
Так, все, є. Так, пошли.
А, там кріпер.
Бодя, не взірвися.
Біжу. А? Ой, на сердечко, пів сердечка, пів сердечка.
Щас я розберусь.
У мене пів сердечка, ти, ти не в ту сторону біжиш.
Та я опыт забрав.
Ай, больно. А, зомбі.
А, та ти б сразу сказав би, що у тебе зомбі.
Тікай, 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 від нього, тікай.
Та все, я його щас заб'ю, все, є. Гнилая плоть, вона мені нафіг не надо.
Так, я поплив, давай.
Так, давай я догоню. Чу, а в цій версії Майнкрафту я, я просто стару грав. А цей. А як тут плисти, я щось не можу це.
Е, два рази вперед нажми.
Щось.
І ти, і тобі ще.
О! Ні, щас. Та щас я розберуся.
Тобі ще можуть.
О, я пливу. О, дельфінчик.
Тобі дельф... О, тобі дельфіни дали це, ускорення під водою плавання.
Та ні, в мене обичне ускорення.
Ні, бо ти швидше мене пливеш.
Та одинаково.
Вони завжди дають.
Так, десь тут должен вход бути, всегда на кораблях должен быть вход.
Да.
Так.
Э, ща я попробую забраться с помощью ступенек.
Так.
Пробуем. М, давай, давай. Что это за кнопочка? Опа, я кнопочку нажал.
І що за кнопка?
М, та она должна была светильник активировать, не получилось. Ладно. Ты найш...
О, там якась деревня тільки що бачив.
А ти знайшов уже ліс?
Пізніше треба буде сходити.
А ти знайшов уже драбину?
Та шукаю.
Може, я піду в деревню, а ти на корабель?
Та ні. А я боюся сам на корабель іти.
Вместе? Добре.
Підожди мене, потім сходимо в деревню.
Знайшов?
О, та щось, щось похоже щас, підожди.
Драбину.
Надо забратися. Е. Оп, забрать, блін. Щас, щас. Давай. Ну давай.
Та блін, а я не можу вискочити.
Андрій, ти що, забратися не можеш?
Я не можу вискочити.
Я сразу забрався.
Ща. Там тут течение сильне.
Та яке течение? Я тобі щось покажу, як надо.
Щас. Оп, все, я, я виліз.
Все, я вже з тобою. Я ззаді.
Хорошо, так.
А, тут кріпер!
Блін, а кріпер.
Тікай, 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 тікай.
Саме головне не підірватися.
Да, я поставлю блок.
Щоб не затопило цей корабель.
Я блок поставлю ще. За блоки поставлю, я його заблокирую.
Блін. А.
Не получилось.
Блін, а ну ну. Так.
Андрій, спасай, спасай, стоп, пів, пів сердечка, пів сердечка.
Блін, та в мене щось камера. Я на телефоні.
Я на драбину поліз, я на драбину поліз.
Блін, а відьма ззаді була. Так, давай, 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 давай.
Я на драбину поліз, я на драбину поліз.
Короче, Бодя, давай туди вниз сховок, сховок давай.
Е, ні, я, я наверх поліз, я помер.
Блін, а тут світу немає. Тут світу немає, може, тут моби є.
Я помер.
Блін, а скелет. Ай, блін.
Добре, друзі. Давайте.
Ти все, грати не будеш?
Я да, а ти?
Ну ладно. Та я щас з підписниками попрощаюся.
Добре. Під, підписники, пока.
Так.
Підписуйтесь на канал.
Якщо хочете продовження, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Буде друга частина.